Останній день робочого тижня і Кременчуцькі новини на часі. Дивіться у випуску. Щеплень у школах не проводитимуть. Як організувати дозвілля дитини після школи та рятувальники відзначають своє професійне свято. Цього тижня батьківську спільноту міста сколихнуло резонансне питання збору коштів на начебто обладнання медичних кабінетів у школах. Такий випадок мав місце у одному з навчальних закладів Кременчука. Обурені батьки поскаржилися депутату міської ради на неправомірність таких дій. Та й взагалі розгорілася дискусія щодо доцільності проводити медичні огляди та маніпуляції у навчальних закладах. Аби унормувати ці питання, профільний віцемер Ольга Усанова скликала нараду за участі освітян і медиків, на якій ситуації і розбирали.
Цього року практика збирати із батьків кошти у школах в Кременчуці відійшла у минуле. Потреби галузі фінансує бюджет міста. Втім, прикрий випадок трапився у першій школі. З батьків збирали кошти на потреби медпункту.
Телефонують мені батьки школи номер 1 і сповіщають про наступне, що на батьківських зборах було зазначено, що виникла необхідність здати 10 гривень на утримання медичних пунктів.
Розбиралися, чому у навчальному закладі збирали із батьків кошти і хто давав таку вказівку.
Хто попросив і хто оголосив на батьківських зборах?
Конкретно у нас вже відпрацьована була система, тому що медичний заклад завжди від нас цього вимагав.
Я зараз питаю за конкретний випадок. Люди телефонували Тетяні Анатоліївні.
Класні керівники, знаючи про те, що будуть робитися щеплення, вони відразу, що вони там сказали батькам, що ось так, так, так.
Хтось оголосив.
Від медичних закладів ніяких нам не поступало.
Так.
Керівник освітньої галузі вважає, трапився прикрий збіг.
Цього року бюджет забезпечує шприцами. Ну, просто Людмила Васильівна або хтось, може, й не знав цього. І, мабуть, перша повинна медсестра прийти і сказати: Людмила Васильівна, цього року не будемо збирати на це, не треба.
Нас збирали перед
З батьків цю ношу знята ця ноша і перекладена на бюджет.
Підігріло ситуацію те, що батькам повідомили, гроші збирають на щеплення. Та багато хто проти вакцинації у школах, адже вважає, її треба проводити у поліклініках. Дана ж ситуація стосувалася аналізу на ентеробіоз, тобто взяття мазків. А от плутанина у поняттях сколихнула батьківську спільноту. Взяти ж мазок не є проблемою, зазначають лікарі.
В школах вже знають, як його зробити.
Батьки приносять зранку ранковий кал дитини і його досліджують в поліклініках, і ніяких проблем немає. Там не треба ніяких стерильних умов. У медпрацівника повинна бути просто рукавичка медична. І все це робиться. Пробірки у нас всі ми забезпечуємо. Ми ж не просимо покупати пробірки для цього.
А вата входить в перелік нашої допомоги.
Вата вона є. Тобто питання висосане з пальцю, я так вважаю.
Зібрані кошти батькам повернули. От тільки де проводити аналізи – у школі чи поліклініці? Думки знову розділилися. Освітяни не хочуть брати на себе додаткове навантаження із організації процесу. А лікарі стверджують, якщо затягнути збір аналізів, інфікуватися можуть здорові діти.
Якщо ми сьогодні не виявимо 5 числа у нього і не пролікуємо цій дитині глисти, через місяць буде півкласа, а через 2 місяці буде вся школа у вас разом з вчителями.
Дискутували довго і у результаті вирішили таке. Однозначно, у школах з батьків не збирають жодних коштів. За умов стабільної епідситуації не проводять щеплень і не лікують зуби, тільки огляд із дозволу батьків.
Воно у нас так і було. Це просто ми розвіємо ті слухи й домисли, які виникли. От ми зараз про них поговорили всі разом і сказали так, як є. Станом на сьогоднішній день не планується щеплень у школах.
17 вересня, коли Православна церква, вшановує чудотворний образ Божої Матері, Неопалимої Купини, відзначають своє професійне свято рятувальники МНС України. І це не випадково. Саме Неопалима Купина є покровителькою вогнеборців, рятувальників та заступницею усіх, хто потрапив у біду. Напередодні професійного свята урочисті збори відбулися у Кременчуцькому гарнізоні.
Професія рятувальника важка і небезпечна, проте має достатньо високий авторитет в суспільстві, здобутий конкретними і вагомими справами в Україні та за її межами. Це робота для мужніх, сильних, витривалих, готових ризикувати власним життям людей, які цілодобово готові прийти на допомогу.
З початку 2016 року кременчуцькі рятувальники здійснили 328 виїздів на надзвичайні ситуації різного характеру. Ліквідували 116 пожеж на території Кременчука і Кременчуцького району. Тож сьогодні слова подяки адресуємо особовому складу підрозділів ДСНС, тим, хто стоїть на варті безпеки і спокою українських громадян.
Рятувальники Кременчуцького гарнізону були нагороджені почесними грамотами Головного управління МНС України в Полтавській області. А від імені Кременчуцької громади, депутатського корпусу та міського голови Кременчука Віталія Малецького подяки найкращим працівникам вручив перший заступник міського голови Володимир Пилипенко.
Дозвольте вас привітати з вашим професійним святом, побажати вам міцного здоров'я, ті будні, які у вас є, щоб вони були завжди спокійними, завжди, щоб було у вас прагнення допомагати тим, хто потребує вашої допомоги. Зі святом вас!
А маленькі вихованці дитячого садочку підготували для своїх шефів-рятувальників невеликий святковий концерт. Вірші, танці і міні-вистава викликали просто шалені оплески. Після концерту, за традицією, рятувальники разом з дітьми сфотографувалися на фоні спеціальної рятувальної техніки.
Чорний, зелений, імбірний та фруктовий. Видів чаю існує безліч, але для кожного знайдеться свій поціновувач. Де ж у Кременчуці можна поласувати водою аристократів та які чаї найбільше полюбляють містяни, дізнавався наш Антон Воробйов.
Для багатьох людей, які обирають здоровий спосіб життя, ранок починається не з кави, а з чашечки чаю. Видів цього напою існує безліч, і в чаї дуже багато вітамінів. А мистецтво чайної церемонії існує більше ніж 2000 років, і тривала вона до 12 годин. А в нашу стрімку і інформаційну епоху насолодитися ароматом цього неперевершеного напою можливо буквально за декілька хвилин. Чашечка чаю протягом дня не лише зігріває, але й дає змогу насолодитися неперевершеним ароматом та підіймає настрій. Працівники місцевих кафе стверджують, що чай кременчужани полюбляють більше, ніж каву, і п'ють його багато.
Ну, у нас приблизительно 50 человек в день пьют чай. Ну, в основном черный, потому что он есть с добавками, фруктовые смеси, а зеленый тоже на любителя. С имбирем, с лимоном, такой, чтобы он был и полезный, и от простуд. <laughs>
У нас в кафе очень обожают пить чай. Со 100 человек, наверное, человек 80, они точно берут чай. Черный, зеленый, травяной. То есть в основном берут, если такие пожилые женщины, то они любят травяной чай, а молодежь берет в основном фруктовый, в основном зеленый. К чаю кременчужане предпочитают брать печенье соленое у нас, сырное, очень вкусное. Есть веселые ребята берут, ну и молодежь берет пироженки.
До речі, чай полюбляють не лише люди, а й їх домашні улюбленці. Найпопулярніші види чаю – це чорний та зелений, але мало хто знає, що це насправді одна і та ж рослина. Різниця в її обробці. Для виробництва чорного чаю чайний лист висушують, а для зеленого оброблюють паром. Але незалежно від виду або сорту, у кожного чаю є своя користь.
Чай – это, как известно, кладезь антиоксидантов. Из позитивных действий чая следует отметить то, что он снижает холестерин. Повышенный холестерин приводит к развитию атеросклероза. Чай способствует укреплению капилляров, мелких сосудов. Чай тонизирует. Чай является таким природным стимулятором. Следует также отметить, что чай – это тот напиток, который нужно употреблять сразу же после его приготовления.
У будь-якому магазині є полиці з чаєм і ціни на нього різняться. Трав'яні чаї можна придбати від 9 гривень, а елітні сорти звільнять ваш гаманець десь на 200 гривень. Але для кременчужан є унікальна можливість зекономити на цьому напої. Адже на фестивалі ласощів «Солодкий Кременчук», який буде проходити 24-25 вересня на площі Перемоги, компанія «Батік» буде безкоштовно пригощати Кременчужан чаєм, а також подарує нашому місту великий напис з гаслом «Я люблю Кременчук». Але крім чаю на фестивалі буде і що безкоштовно попоїсти до нього. Кондитерські підприємства та місцеві майстри ласощів будуть безкоштовно пригощати кременчужан солодкими смаколиками. Варто зазначити, що гарною парою до ваших улюблених солодощів буде філіжанка ароматного чаю. Усіма цими смаколиками можна буде насолодитись безкоштовно на фестивалі «Солодкий Кременчук». Тому не прогавте цю унікальну можливість та приходьте на це загальноміське солодке свято.
Сьогодні в Кременчуцькій міській художній галереї відбулось відкриття персональної ювілейної виставки робіт Оксани Бойко, художниці, магістра мистецтва та доктора філософії, а також виставки робіт учнів мистецької школи «Око», присвяченої святкуванню Дня Кременчука. До уваги відвідувачів представлено понад 230 робіт у різних техніках та жанрах. Наша знімальна група також побувала на відкритті.
Оксана Бойко – кременчуцька художниця, яка дуже любить подорожувати світом. Жінка була у багатьох країнах і в кожному новому місті вона черпала щось особливе та неповторне. Свої враження художниця переносить на полотно, тому в творчій скарбниці є чимало робіт, присвячених містам Чехії, Австрії, Німеччини, Голландії.
Дуже люблю подорожувати, тому що переконана, що та людина зможе цінувати культуру і свою, якщо знає різні культури різних народів, різних світів. Тому для мене це як подих свіжого повітря.
Роботи Оксани Бойко різноманітні за жанром і технікою. До Дня міста художниця представила серію картин «Види Кременчука в графіці». Є чимало картин, написані маслом. Окрім того, можна побачити і роботи учнів Оксани Бойко.
Вони не тільки учні, вони вже самостійні майстри, можна назвати їх послідовниками. Вони різних професій, є лікарі, юристи, учасники АТО, домогосподарки, парикмахери, архітектори. Є цілий діапазон різних професій, де ці люди вже себе проявили.
Вітали художницю з відкриттям виставки городяни, друзі, рідні, колеги та заступник міського голови Руслан Проценко.
Оксана в Мюнхені захистила докторську дисертацію з проектами реконструкції парку Крюківський і парку Міський сад. В цьому році депутатський корпус дав їм комунальний статус. Ми будемо ці парки, сквери розвивати і обов'язково по тим і ескізам, і проєктам, і ідеям, які закладувала Оксана. Я певен на 100%, що в нас культура була, є і буде, і будуть такі справжні митці, як ви, Оксана.
Поціновувачі образотворчого мистецтва відзначають, творчість Оксани Бойко їм неабияк подобається.
Нахожу что-то такое необыкновенное, где цвет, где сюжет, где вот какой-то интересный подход.
Особенно натюрморты и исторические полотна мне очень нравятся. Стилистика Кременчуга, я в восторге.
Вот эти картины, я думаю, любой Патриот Кременчуга захотел бы иметь у себя дома.
Новий навчальний рік розпочався, а ви ще й досі не вирішили, в який гурток піде ваша дитина. Тоді цей сюжет для вас. Наші журналісти промоніторили низку гуртків та шкіл, в яких ваші дітлахи будуть з користю проводити свій вільний час.
У шкільному віці у хлопців та дівчат надзвичайно багато енергії. Після уроків у школярів залишається вільний час на відпочинок. І яким чином його провести, кожен учень вирішує індивідуально з батьками. Замість комп'ютерних ігор та телевізору можна присвятити час корисним і цікавим заняттям. Адже у Кременчуці є чимало безкоштовних гуртків та секцій, де дитина зможе проявити свій творчий і спортивний потенціал.
При поддержке нашей городской власти на сегодняшний день у нас работает 28 клубов по месту проживания в разных районах нашего города, в которых дети могут в свободное время после школы, будем говорить так, проводить свое вольное свободное время.
Гуртки абсолютно різнопланові. Збагатити внутрішній світ дитини допоможе музичне, танцювальне, образотворче та прикладне мистецтво.
Дети могут заниматься, это и квиллинг, это икебана, это они там и лепят из теста там, это они и делают всякие оригами. Есть у нас также самые кружки и восточных танцев, и кружки эстрадно-спортивных.
Виховати справжнього інтелектуала допоможуть шахи. Досвідчений тренер відзначає, ця гра неабияк розвиває розумові здібності дитини і допомагає досягти успіхів у навчанні.
Шахматы – это очень интересная, глубокая игра. Она очень увлекательная, и в ней есть элементы и спорта, и искусства. Я заметил давно, если человек, ну, ученик хорошо учится в школе, он хорошо играет в шахматах. И тоже, если хорошо играет в шахматах, обязательно учится хорошо в школе.
Артистичні хлопці та дівчата зможуть продемонструвати свій талант в театральній студії при міському палаці культури. Діти різного віку вивчають акторську майстерність і грають у виставах на сцені Палацу культури.
Занятия театра направлены на раскрепощение, снятие зажимов, улучшение речи, постановку речи тоже. Наш театр планирует в феврале поставить мюзикл «Холодное сердце» по мультику и поставить еще спектакль «Пеппи Длинный чулок».
Не забуваймо і про фізичний розвиток. Займатися різними видами спорту дитина може у міських спортивних школах та секціях. Це можуть бути футбол, баскетбол, волейбол, бойові мистецтва.
С 8 лет на игровые виды и с 9 лет на единоборство. В тхэквондо можно принимать и с 7 лет. И у нас есть чемпионы и Украины, есть призеры Европы, мира.
Задля комфорту юних кременчужан у закладах позашкільної освіти регулярно проводять ремонтні роботи.
В этом году бюджетом нашего города было выделено 350 тысяч на капитальный ремонт клуба «Орхидея», это находится на третьем занасыпе.
В этот объем работ вошли у нас это утепление стен, мы поменяли полностью все старые окна на металлопластиковые и сделали новое покрытие для крыши.
За кошти міського бюджету цього року у спортивній школі номер 2 з'явились нові футбольні ворота, форма для гравців, м'ячі. Також ремонтують приміщення.
Наши городские власти выделили деньги на то, чтобы мы могли сделать качественный ремонт спортивной школы. И вот за счет этого финансирования мы делаем сейчас вот в стадии окончания отмостки школы. Также продолжается у нас оборудование вентиляции спортивного зала. И, как вы видели, у нас сейчас оборудованы раздевалки, душевые.
Отже, як бачимо, провести школярам дозвілля у Кременчуці є де. Головне – це бажання і прагнення розвиватись і самоудосконалюватись.
Баскетбольний клуб «Кремінь» у повному обсязі сплатив суму, необхідну для участі трьох команд в чемпіонаті України у найвищому дивізіоні, вищій лізі та всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі хлопці 2004 року народження. Нагадаємо, що старт чемпіонату в найсильнішому дивізіоні запланований на початок жовтня. Цими вихідними «Кремінь» на домашній арені проведе два спаринги з представником вищої ліги «Золотим віком» із Кропивницького.
Кременчуцька команда продовжує підготовку до чемпіонату. 17 вересня о 15-й баскетбольний клуб «Кремінь» зіграє товариський матч з «Золотим віком» із Кропивницького. У рамках підготовки до чемпіонату кременчужани зіграють два спаринги. Другий відбудеться наступного дня у неділю о 13:30. Поєдинки проходитимуть у КДЮСШ номер 2, вулиця Квартальна, 5. «Золотий вік» виступає у вищій лізі чемпіонату України. Минулого сезону «Золотий вік» грав у фіналі плей-офф, однак поступився там Харківському політехніку, який цього року буде грати у найвищому дивізіоні. Днями у Кропивницькому місцева команда провела два спаринги проти МБК «Миколаїв». В результаті суперники обмінялися перемогами. 30 вересня у КДЮСШ номер 2 «Кремінь» стартує в чемпіонаті двобоєм з «Волиньбаскетом» із Луцька. БК «Кремінь» узгодив умови співробітництва з новим головним тренером. Ним став відомий спеціаліст Борис Сагай. Останнім його місцем роботи був БК «Харків», який минулого сезону разом із «Кременем» виступав у Суперлізі. Найбільша частина тренерської кар'єри Бориса Сагая пройшла у Южненському «Хіміку». Також він працював з «Кривбасом» та «Будівельником». У розпорядженні головного тренера «Кременя» Бориса Сагая 10 гравців. Захисники Максим Балашов, Олександр Шостуха, Максим Зозуля, Богдан Байда і Андрій Кожем'якін. Форварди Юрій Лохманчук, Крістіан Луговцов, Андрій Малиш і Богдан Ясиненко. Центровий Аміль Хамзаєв.
Наразі це всі новини і насамкінець кілька слів про погоду на вихідні. Синоптики прогнозують, буде малохмарно. Вночі плюс 13, плюс 15, вдень плюс 17, плюс 20. Вдалих вам вихідних і гарної погоди вдома.